Доброго ранку, діти! І знову у нас зустріч з декоративного малювання. Діти, чи знаєте ви, що таке берегиня? Берегиня – це наша оселя або наша рідна хата, в якій ми народилися і живемо. Все, що нажили в ній, що надбали від батьків та пращурів, чим збагатилися і освятилися, хатнім пожитком, дітьми, добрим словом, спогадами, все це є берегиня. Ви вже бачили багато різних будинків, тому я вас запрошую назад, у минуле, подивитися, який вигляд мало житло наших предків, на українську глиняну хату. Хата завжди вважалася священною для українців, одним із символів матеріальної культури нашого народу. Біла, з теплою солом'яною стріхою. Житло просте, як добре слово. Вона навіть ніколи не зачинялась, всі заходили до хати і просто вітались. Особливо важливим було місце, де ж побудувати хату. І щасливими були ті місця там, де лягала відпочивати корівка або інша худоба, або де пролягали шляхи побудови мурашників, як символ родючості. Хати раніше будували із глини та соломи. Коли хату освітлювало ранкове сонечко, солом'яний дах виблискував, мов золото. Отже, як називається житло наших пращурів? Так, це українська глиняна хата. Подивіться, вона була зовні біленькою, гарненькою, невеличкою та мальовничою. Рідна хата – наша берегиня. Вона зігріта теплом материнської любові, осяяна мудрими усмішками батька. Біла хата, бо біла барва в Україні – це символ чистоти. Тому традиційно українці стіни білили. Гарна, біленька хата у вишневому садку, мов дівчина у вінку. Чисто вибілені українські хати, розмальовані орнаментами, приваблювали своєю різноманітністю та мальовничістю.
І сьогодні у деяких областях України люди прикрашають стіни своїх домівок декоративним розписом, оздоблюють їх візерунками із мальовничих квітів, ягід, листячка та травички. Є села, в яких ми можемо не знайти хати, яка б не була розмальована. І всі вони різні. Погляньте, казкові квіти розквітають на стінах побілених хат навколо вікон і дверей. Діти, ви вже, мабуть, здогадалися, що сьогодні ми будемо прикрашати свою хату-берегиню декоративним розписом. А щоб намалювати гарну хату, спочатку розглянемо мою хату-берегиню.
Ось вона, українська глиняна хата. Які елементи я використовувала під час декоративного розпису? Це листячко та квіти. А де ж вони розташовані? Листячко розташовано навколо вікон та над дверима. А квіти по краю хати знизу. А які кольори я використовувала? Звичайно, це зелений, червоний та синій. Зелені листочки, але зверніть увагу, як вони розташовані один проти іншого, мов ідуть назустріч один до одного. А квіти червоні та сині. Червоні квіти – це мальва, а сині – це волошка, тому що мальва і волошка є рослинним оберегом України. Ще, діти, зверніть увагу, що у мальви 5 пелюсток, а у волошки 8. Це нам знадобиться, коли ми будемо їх малювати. А як ви вважаєте, чим ми будемо малювати квіти та листячко? Звичайно, пензликом. Тому зараз я вам пропоную переглянути, як я буду прикрашати декоративним розписом українську глиняну хату. Для роботи нам потрібен пензлик, стаканчик з водою, вушна паличка, серветка, кольорові олівці, фарби і, звичайно, шаблон української глиняної хати. Такий шаблон, як завжди, додається до нашого заняття. Але я підготувалась заздалегідь і вже прикрасила кольоровими олівцями вікна та двері. А тепер я почну прикрашати свою хату декоративним розписом. Починаємо прикрашати наші віконця. Малюємо зеленою фарбою, звичайно.
Пам'ятаєте, як ми малюємо? Робимо відбитки. Спочатку з лівої сторони навколо віконця ставлю відбиток, притискаю, прибираю. Тепер пензлик наш стрибає. Притискаю, прибираю. Бачите, наше листячко дивиться одне на інше. З іншої сторони притискаю, прибираю. Пензлик знов стрибає, притискаю, прибираю. І таким же чином прикрашаю віконце з іншої сторони нашої хатинки. З лівої сторони притискаю, прибираю. Стрибає пензлик, притискаю, прибираю. І знову притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. Так, віконця я прикрасила, тепер я прикрашу над дверима листячком. Притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. Так, листячком я прикрасила свою хату берегиню. Тепер буду прикрашати квітами. Зараз пензлика підготую для роботи. З чого ми починаємо малювати квіти? Пам'ятаєте, ми повинні намалювати серединку. Для цього мені потрібна вушна паличка. Робимо відбиток вушної палички. Малюю мальву з лівої сторони дверей та з правої. На відстані від дверей ставлю відбиток вушної палички так, щоб було місце для малювання пелюстка і з іншої сторони. З правої відбиток. Так, є. Тепер малюю пелюстки. Це у нас п'ятипелюсткова квіточка. Пам'ятаєте, як ми її малюємо? Так? Ставимо відбиток пензлика зверху на відстані від серединки. Прибираємо. Потім зліва на відстані і справа відбиток. Для зручності я поверну свою хатинку. Тепер малюю між ними. Зліва Справа. Таким же чином малюємо з правої сторони мальву. Ставимо зверху мазочок над серединкою, потім пензлик стрибає зліва і справа на відстані. Тепер між ними. Так, діти, яку квітку ми намалювали? Мальву. Давайте разом скажемо. Це мальва, рослинний оберіг України. Добре. І залишилось нам намалювати ще одні квіти. Як вони називаються? Так, волошки. Ми теж їх починаємо малювати з серединки. Серединка буде у нас чорного кольору. На відстані від мальви на комір ставимо серединку зліва і серединку справа. Добре. Тепер малюємо пелюстки синім кольором, бо волошка у нас синього кольору квітка. І пам'ятаєте, скільки у нас повинно бути пелюстків? 8. Згадуємо, як ми малюємо таку квітку. Ставимо відбиток зверху, пензлик знов стрибає. Знизу, зліва, справа. І тепер між ними. Стриба наш пензлик. Ой, яка гарна волошка. Вам подобається, діти? Мені тут дуже. І з іншої сторони нашої хатинки. Так, зверху ставимо пелюсточок, стрибає наш пензлик знизу, зліва, справа і між ними. І буде у нас усього 8 пелюстків. Так. Гляньте. Ось наша хата-берегиня прикрашена декоративним розписом.
Ось і все, мої малята. Ось така у мене чудова, гарна мальовнича хата, прикрашена декоративним розписом. А тепер ви, будь ласка, прикрасьте свою хату декоративним розписом. Я впевнена, що у вас будуть чудові мальовничі хатинки. Сфотографуйтеся з ними і надсилайте фото своїх робот мені, а я буду чекати.
Українська славна біла хата, тиха пристань для стількох доріг. Тут духмяний запах рути м'яти і спориш, що пнеться на поріг. Наше заняття закінчено. До нової зустрічі!